Всім привіт! Запакували прицепа літій залізофосфатом. Зараз виїжджаємо в місто Рівне. Будемо збирати акумулятор літій-залізофосфат сорок вісім вольт на сорок кіловат під гібридний інвертор Deye. І так, приїхали ми на об'єкт, вже половину коробок нашого фосфату ми розпакували. Ось такі у нас комірочки, літій-залізофосфат сто тридцять ампер, чотириста шістнадцять ватт. Ось таке маркування. Зібрали ми першу половину, тут у нас двадцять кіловат. Зараз будемо з'єднувати пластинами та встановлювати першу половину Б М С плати. Ось така тележка. І на виході ще поставили ось такий автомат на двісті п'ятдесят ампер. І так, першу половину ми вже зібрали. Вже все скручено у нас знизу, стягнуто. І прикручені балансировочні провода. Вийшов у нас один силовий, це на послідовність. Спереду вже виведена плюсова клема, буде йти до автомата. Встановлена вже кнопка, а ось тут у нас буде каншина. Ну і вже складаємо, скажімо так, другий ярус. Ось так. Ну що, зібрали вже другу половину акумулятора. Ось так у нас це все вийшло, так виглядає. Зараз будемо встановлювати сюди Б М С-плату всередину, під'єднувати балансировочні провода, виводити каншину і обшивати весь корпус на місце. Ось так. Так, зібрали вже акумулятори до кінця. Ось такий у нас двохповерховий акумулятор на колесах. Вложили провода, вже вивели каншину. Є вже у нас автомат, ще не під'єднано, мінусовий кабель. І ось так у нас вмикається сам акумулятор. Вийшло доволі непогано. Зараз ми цей корпус обшиємо і будемо вже вести до інвертора Deye. І так, зашили ми вже корпуса металом. Ось так у нас виглядає акумулятор. Зашитий. Каншина виведена, кнопочка для вімкнення акумулятора і автомат на двісті п'ятдесят ампер. Зараз будемо його завозити та підключати до інвертора. І так, підключили ми акумулятора, завезли його сюди в уголок, він вже й тут у нас буде стояти. Підключилися до каншини. Так, через автомата у нас йде до інвертора. Зараз трошки відійду. Так, що у нас тут по інвертору? Тут же у нас все показує. Ось сонце у нас зараз дає один і сім кіловата, заряд батареї один і один кіловат, ну і будинок споживає чотириста ватт, майже пів кіловата. Ось так це все підключили, так вийшло. Кому потрібні дані акумулятори, можете писати в коментарях.